Станом на дев'ятнадцяте жовтня поточного року на території нашої держави здійснюється гасіння тридцяти двох осередків торф'яних пожеж на території Київської, Полтавської, Чернігівської, Черкаської, Житомирської областей. Сама складна ситуація на даний час склалася на території Київської області, де здійснюється гасіння двадцяти чотирьох осередків тліючого торфу на загальній площі сто двадцять три гектари. До гасіння е, торф'яних пожеж залучено від Державної служби України з надзвичайних ситуацій е, особовий склад кількості триста двадцять два чоловіка та вісімдесят дві одиниці техніки. Що е, призвело до е, виникнення такої великої кількості пожеж на території Київської області? В першу чергу це е, аномальні кліматичні умови, які склалися е, на території нашої держави в цьому році. Е, температура повітря середня перевищує норму в три рази. І при цьому кількість опадів сягає всього тридцять відсотків від норми. Найсухішим виявився серпень та період з першого по двадцяте жовтня. В період з першого по двадцяте жовтня не було жодного дощу, що за п'ятдесятип'ятирічний період метеорологічних спостережень відмічається вперше. Повторюю, за п'ятдесят п'ять років вперше. І, відповідно, рівень ґрунтових вод понизився від одного до двох метрів. І, звичайно, традиційні причини, які призводять до виникнення цих пожеж, це необережне поводження з вогнем населення при знаходженні в екосистемах, це підпали, замасковані під необережне поводження з вогнем. І є цьому яскраві приклади, які ми можемо привести. Безпосередньо в суботу в Обухівському районі одночасно виникало декілька пожеж і біля хутору Вільний. Залучаємо туди техніку, ліквідовуємо оперативну пожежу. Тут же біля мегамаркета по Новій Обухівській трасі виникає пожежа. Зразу три осередка загоряння в одному місці. Ну і відповідно Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій робиться все можливе. Щоденно залучається авіація для проведення повітряної розвідки і виявлення можливих нових осередків загоряння. Роботи проводяться в цілодобовому режимі. Для надання допомоги особовому складу Київського гарнізону додатково залучений особовий склад з Чернігівської, Житомирської і Черкаської областей. Також активну участь в ліквідації цих пожеж приймають і місцеві органи виконавчої влади, які впроваджують інженерні заходи боротьби з цими пожежами. Це створення меліоративних каналів і там, де можливо, підтоплення сільгоспугідь.
У зв'язку з цією ситуацією, яка склалась в області та в місті Києві по забрудненню атмосферного повітря, нами здійснюється постійний лабораторний моніторинг стану забруднення атмосферного повітря в межах Київської області. Станом на сьогодні більш, більше нормативних забруднено, більше нормативних значень забруднення атмосферного повітря зафіксовано у населених пунктах Вишгородського району, це село Демидів та село Савинки, і також в населених пунктах Бориспільського району, це село Глибоке. Зафіксоване перевищення в місті Бориспіль. По всім іншим населеним пунктам, де ми проводили сьогодні дослідження та продовжуємо проводити, перевищення гранично допустимих концентрацій продуктів горіння не зафіксовано. Що стосується рекомендацій населенню, враховуючи ту ситуацію метеорологічну, яка склалася, за даними гідрометеослужби, ще декілька днів буде спостерігатися несприятливі погодні умови, які будуть зумовлені інверсією повітряних мас. Тоді, коли забруднюючі речовини більш накопичуються у приземних шарах атмосфери, і це відбувається найбільше у нічні та ранішні години. В цей час рекомендовано обмежити перебування на повітрі, якщо є така можливість, звичайно, тримати квартирки та вікна зачиненими, якщо є в кого можливість користуватися системами кондиціонування повітря, ну а також вести здоровий образ життя, менше палити, вживати корисні продукти. Словом, намагатися якимсь чином поліпшити свій стан здоров'я і намагатися це робити і в майбутньому. Будемо сподіватися, що за декілька днів метеорологічні умови дійсно поліпшаться і не буде такої концентрації за рахунок приземної інверсії повітряних мас.
І ще я хотів би звернутися до нашого населення з проханням Е, Дотримуватися правил пожежної безпеки при виконанні сільськогосподарських робіт, які на даний час завершуються, і власники земельних ділянок спалюють залишки рослинності. Ви повинні пам'ятати про ту небезпеку, до якої може призвести ті дії, які ви здійснюєте. Потрібно постійно про це думати. Я звертаюся до мисливців, які також на полюванні розводять багаття і часто залишають їх без нагляду. Це все потім призводить до непередбачуваних наслідків і до значних затрат в ході ліквідації торф'яних пожеж. Тому що торф, він при зволоженні менше сорока відсотків, він здатний до самозаймання. І, відповідно, при такому рівні ґрунтових вод зараз верхні шари ґрунту до метру вони сухі. І, відповідно, любе багаття розведене, і е, деякі вважають, що це контрольовано, контролюють вони ситуацію, але це дуже часто призводить до виникнення таких от масштабних загорянь е, торф'яників. Тому велике дуже прохання в цей період, тим більше, що за прогнозами гідрометцентру у нас з двадцятого на двадцять перше ми очікуємо опади, а потім знову ж таки збережеться суха погода, така, яка спостерігається зараз. Тобто період високої пожежної безпеки. І все залежить буде від свідомості, в першу чергу, наших громадян. І прохання велике, якщо ви бачите десь місце виникнення пожежі, негайно повідомляти на сто один, тому що коли подія не набула значних масштабів, її можна швидше і оперативніше ліквідувати.